Головна різниця в сушильних машинках автомат або як з розумом, як правильно придбати для себе найкращу сушильну машинку автомат. Дивіться, друзі, є сушильні машинки компресорні, ось такий компресор встановлений, а є звичайні тенові. Для кого підійдуть компресорні? Компресорні підійдуть для того, для тих людей, е, хто користується щоденно, тобто після кожного прання постійно сушить білизну. Тому що, я вам е, роз'ясняю, це компресор, така сама технологія, як і в холодильниках, але є небезпека того, що оці компресори, як бачите, можуть голосно працювати, можливо, купляєте вживані, можливо, після ремонтів. Оцей один компресор, дивіться, скільки вартує. Оце, бачите, така ціна компресора, в разі чогось, в разі майбутнього ремонту. Також там є ось такі випарники, теж можуть бути з корозією. Далі, друзі, хто менше користується сушильними машинками, тобто там, можливо, тільки зимою, можливо, раз в тиждень, краще підійдуть, звичайно, що тенові, тому що в обслуговуванні тенові там буде тільки тен і все. Компресорні – це ціла система, так само як в холодильнику. Є такий випарник, є компресор і так далі. Тобто в обслуговуванні дуже дорогі. Тобто, друзі, тому така велика різниця в ціні. Є компресорні, хтось продає за одну ціну, хтось за іншу. Маємо в наявності класні автомати, сушильні машинки, також маємо і нові. По сушильних машинках, друзі, писати в особисті повідомлення. Також, друзі, є оці компресори вже із обмотками алюмінієвими, алюміній там обмотка, і є е, мідь. Конкурент побутова техніка, кому цікаво сушильні машинки, пишіть в особисті повідомлення.